Світ офіційно увійшов у еру ядерного хаосу. Сьогодні, п'ятого лютого двадцять шостого року, впав останній бар'єр, що стримував ядерні апетити наддержав. Договір С Н О три припинив свою дію, і вперше за півстоліття Штати та Росія більше не пов'язані жодними обмеженнями на кількість атомних боєголовок. Починається гонка озброєнь, в якій не буде правил. Що тепер тримає Путіна та Трампа від натискання червоної кнопки? Зараз розповімо усе без прикрас.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Давайте розберемося, що саме сталося сьогодні. Договір С Н О три, підписаний ще у дві тисячі десятому, був останнім юридичним запобіжником. Він обмежував арсенали Сполучених Штатів та Росії до тисячі п'ятисот п'ятдесяти розгорнутих боєголовок з кожного боку. Але сьогодні цей замок зірвано. Міністерство закордонних справ Р Ф уже офіційно заявило: Москва більше не вважає себе пов'язаною жодними зобов'язаннями. Це означає кінець узаємних інспекцій та обміну даними. Ми більше не знаємо точно, скільки ракет стоїть на чергуванні в Сибіру, а американці більше не зобов'язані пускати росіян на свої бази в Небрасці. Генсек ООН Антоніо Гутереш уже назвав це могильним моментом глобальної безпеки. Уперше з шістдесят дев'ятого року світ лишився без фундаментальної архітектури контролю над озброєннями. Це не просто бюрократична формальність, це зникнення прозорості, яка запобігала випадковому початку ядерної війни через помилку радара або хибне донесення. Чому ж договір не продовжили? Трамп ще під час своєї кампанії та перших тижнів у Білому домі ясно дав зрозуміти: старі угоди його не влаштовують. Його позиція проста: якщо договір помирає, нехай помирає. Ми зробимо кращу угоду. Головна претензія Вашингтона – Китай. Поки Штати та Росія скорочували ракети, Пекін стрімко нарощував свій ядерний потенціал у тіні. Трамп наполягає, що будь-яка нова угода має бути тристоронньою, але Китай навідріз відмовляється обмежувати себе, доки його арсенал у рази менший за американський. У Білому домі вважають, що без обмежень Штатів зможуть швидше модернізувати свою ядерну тріаду. Трамп впевнений, що технологічна та фінансова перевага Америки змусить і Москву, і Пекін прийти на переговори на його умовах. Проте Експерти попереджають, така тактика може призвести до того, що всі три держави почнуть безконтрольно клепати боєголовки, повертаючи нас у найгірші часи Карибської кризи. Що це означає для кожного з нас? Без С Н О три настане ера невизначеності. Військові планувальники в Москві та Вашингтоні тепер виходитимуть із найгіршого сценарію. Якщо ви не знаєте, скільки ракет у ворога, ви будуватимете вдвічі більше своїх про всяк випадок. Сьогодні ми офіційно прокинулися у іншому світі. Старі правила мертві, нові навіть не почали обговорювати. Чи стане ця криза приводом для великої угоди між Трампом і Путіним, чи це перший крок до глобальної катастрофи? Як ви вважаєте, чи допоможе відмова від обмежень штатів приборкати агресорів, чи світ остаточно став беззахисним? Пишіть свою думку в коментарях. Зараз це важливо, як ніколи. Ставте лайк, діліться відео та підписуйтесь на канал. Ми стежитимемо за кожною секундою цієї нової ядерної гонки. До зустрічі!